Вісьмох поранених бійців АТО обміняли на дев'ятьох затриманих бойовиків напередодні ввечері. Шестеро звільнених українців – кіборги, які боронили Донецький аеропорт. Свідками обміну були і журналісти Т С Н. Наталка Нагорна розповість, як все було.
Українських бійців везуть до лікарні. Це одна з лікарень Донецької області. Троє хлопців з восьми, в них тяжкі поранення. Це хлопці з вісімдесятої бригади, хлопці з дев'яносто третьої. Є двоє, які потрапили у полон під червоним партизаном. З дев'яти полонених терористів, яких сьогодні віддали самопроголошеним ДНРівцям, двоє зізналися, що вони самі росіяни. Власне, вони не розуміли української мови та й не приховували того факту, що вони приїхали сюди спеціально для того, аби воювати. От цей обмін полоненим був спільною операцією між Службою безпеки України, Центром обміну полоненими та Міністерством оборони України.